Так, вечір в хату, а мене чуть. Оце я вам показую зараз, дівчата, мої реалії. У мене з одного боку рефрижератор і з другого боку рефрижератор. Я по центру. І оце все там, о, і ще спереду один. І з цим усім мені треба виспатися. Ну, але у мене дуже безпонтова двадцять четвірка. В Європі зараз просто спека неможлива, а у мене не працює кліматизація і кондиціонер. І я три тижні так їжджу. От. Але я вам зараз покажу щось приємне, тому що е, я щось вирішила вам не розказувати про все те гівно, яке зі мною відбувається, а показувати вам щось е, прикольне. Так. Ага, дядька на мене фарами посвітив. Ну ладно, зараз покажу. Якщо чесно, ми тут всі вже від спеки просто дуріємо. А це тільки початок липня завтра. Коротше, гніздо – це зачіска, яка хоч трохи рятує мене. Тому що та, з косами в таку спеку це була б погана ідея. Ну, коротше, але зараз покажу. Непогано я виглядаю, до речі. Незважаючи на... Це Растхоф, так вони називаються. В нього є назва Пепенховен. І отут є пам'ятник, ось тут два, коротше, дідугана. Я не можу пам'ятники фоткати достойно, але, коротше, він задер обличчя. І вони кудись пхаються. Але ми сюди не за цим прийшли, показую. Ми прийшли, бо у нас тут туга по дачі в Ровжах. Так, отут можна підкачати колеса, і тут є вода. І я думаю, що нічого поганого не буде, якщо я полю квіточки. Бо всі люблять поливати квіточки, а я дуже сумую за своїми бур'янами на дачі в Ровжах. Сьогодні мій друг приїхав на мою дачу, щоб покосити мені бур'яни. Що Катя зробила правильно? Катя виключ... вимкнула все світло, і газонокосарку не було в що втикати. Коротше, сонце сіло, сіло. Можна поливати. Поливаю. Квіточки скажуть спасибі. А німці завтра зранку ще раз полють, і буде нормально. Серйозно, от просто захотілося полити квіточки.
Мені ще іноді хочеться поприбирати, я це ж також це роблю. Ну, не прям не на всіх паркінгах, а на деяких, де я довго стою, я починаю техніку присваювання. Тоді я вважаю, що це паркінг мій, що це все моє, а раз воно моє, то треба там прибрати. Ну, так. А на дачі у мене там гібіскуси, і, мабуть, вже цей заквітнув, алоє, і ця юка. Бляха. Я сумую за домом. Слухайте, якщо ви думаєте, що мені тут, коротше, що я путешествую, путешествую, ні, я вйобую. І дуже сумую за домом.